Христу. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні маємо таку трошки незвичайну нагоду, щоб разом зібратися і пережити цю службу Божу, це таїнство Пресвятої Євхаристії. Незвичайна вона є тому, що ми сьогодні зібрані навколо Господнього жертовника на чолі з отцем Кипріяном, для когось ще донедавна братом Кипріяном, а для когось Богданом. Це не є перший священник з нашої парафії, тому що знаємо, що є, які були батьки звідси, з цього села, з Імстичева, і далеко не перше покликання монаша, яке теж є з цієї парафії. Можемо сказати, що в нас у провінції це наша парафія в Імстичеві найбільш плідна на покликання. Ні з одної нашої парафії нема стільки покликань, як є звідси, і сестри, і в нашому чині, і єпархіальні священники. Отже, ми зібрані з такої дуже урочистої нагоди. Щоби почати, можна казати, звідси, з цих рідних місць для Отця, щоб разом з ним почати його священичий шлях, його священичу дорогу, яка розпочалася на зіслання Святого Духа. Ми не підбирали сьогодні Євангелія. Ми не шукали в Божому Слові сьогодні щось, щоб підтвердити нашу подію. Нині це Євангеліє по уставу. Те, що має читатися в цю неділю. І що ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії? Ми читаємо про покликання. Про те, як Ісус Христос, йшовши вздовж Галилейського моря, побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія його брата, які були рибалками, і промовив до них: «Ідіть за мною». Ідіть за мною для того, щоб виконувати дуже конкретну ціль, переслідувати. І цією ціллю є ловити людей.